Знов не знаю, куди йти, все навколо є не тим, сам собі стаю чужим, ще й забулися слова, повтікали по лісах, залишили болю слід, змарнувавши цілий світ. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Загубились у імлі всі надії та жалі, тільки спогад, тільки мить залишиться й буде жить серед тисячі доріг, на уламках сивих снів розчинилась, мов той слід, що зникає поміж літ. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає. Що якщо ми все забудем, хто ми є, а ким ми були, сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає.
Вау, красиве місто, чи не так? Так, з тобою згоден, Малик. Юзівка просто красиве місто. Давай прогуляємось і насолодимося красою Юзівки. А давай но.
Ну невже це Очо, Чи-Хун і Малик? Йозеф, як життя?
Привіт, Очо, давно не бачились, друже.
Це точно, Брюс, це було так довго.
Ми приїхали сюди на відпочинок, і ми вирішили відвідати вас.
Це чудово, бо в кінець кінців вже минуло 50 років з тих пір, як ми були разом.
Пішли з нами, ми проведемо вас до нашого дому.
Вау, ця вулиця прекрасна! Ну прямо дуже сильно нагадує мені Метро Сіті. Це точно.
Вибачте, ви троє, ви випадково не Очо, Малик і Чихун?
Так, це ми.
Це наша честь зустрітися з вами. Я Арсен.
Мене звати Ахмед.
Я Світлана, а мене звати Емілія.
Радий знайомству. Ми йдемо до дому наших друзів. Ви хочете з нами?
Так, ще як, було б дуже чудово.
Привіт, Чихуне, давно не бачились. Бачу, ти ще й з Очо Маликом і фанами.
Ти, мабуть, Ажай. Радий знайомству. Чихун багато чого мені про тебе розказував.
По кімнатах вам треба відпочити і почувайтеся як вдома.
Ех, Метро Сіті, як же я сумую за цим містом. Сподіваюся, з ними там усе гаразд. Очо, ми тільки що отримали новину.
Зникають усі речі в місті.